Привіт, це огляд, мабуть, найкращого ультрабюджетного смартфону дві тисячі двадцять четвертого року до ста доларів. Зустрічайте Realme C шістдесят сім, і зараз вам все детально про цей девайс розкажу, покажу та розкладу все по поличкам. Починаємо. Отже, виглядає смартфон стильно та солідно, дизайн красивий, мінімалістичний та солідний. В руках смартфон відчувається приємно, смартфон зручний і якісно зібраний. Матеріали, звичайно, повсюди пластик. В моєму випадку такий красивий зелений колір, але є ще чорний, і обидва вони в матовому виконанні, і це чудово. Товщина всього-навсього сім цілих п'ятдесят дев'ять сотих міліметрів та вага сто вісімдесят п'ять грамів. Отже, по органах керування в нас права кнопка регулювання гучності, а також кнопка живлення з вбудованим сканером відбитка пальців. Зліва потрійний слот для двох нано-сім карт, плюс карти пам'яті microSD до двох терабайт. Зверху в нас тільки другий динамік, знизу Type-C, ще один динамік, мікрофон та три і п'ять міліметровий джек. На лицьовій панелі в нас великий чудовий плоский дисплей, діагональ шість цілих сімдесят два сотих дюймів, матриця ай пі ес, роздільна здатність Full ейч ді плюс, дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів, частота до дев'яноста герц, пікова яскравість до дев'ятсот п'ятдесяти ніт, але типова тут до вісімсот ніт. І дисплей тут у підсумку дійсно чудової якості, картинка чудова, приємна, яскрава і пікової яскравості вистачає на сонці. За продуктивність тут відповідає чудовий бюджетний чіп дві тисячі двадцять третього року Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять, який працює за шестинанометровим техпроцесом ті сі ем сі на частоті до два і вісім гігагерц. Графіка Adreno шістсот десять. В моєму топовому варіанті вісім гігабайт оперативної пам'яті типу ел пі ді ді ар чотири ікс та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого накопичувача ю еф ес два і два, але є також ще базовий варіант шість плюс сто двадцять вісім гігабайт. І працює смартфон на актуальному Android чотирнадцять, який прикритий оболонкою realme ю ай, і у підсумку працює все чудово. Смартфон, як для бюджетника, працює швидко, плавно і чудово, якихось критичних зауважень не маю, але звичайно інколи під час сильних навантажень він може трішки підлагувати, і це нормально, але за цю ціну продуктивність просто ідеальна. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, що доступні для цього чіпу, а це в нас високі налаштування, тому грати вже більш приємно, ніж на середніх налаштуваннях в кращому випадку в цьому ціновому сегменті. Отже, пограв півгодини, в підсумку, що я вам скажу, гралося без проблем, без лагів та просадок еф пі ес, але максимальний нагрів корпусу склав до сорока п'яти-сорока шести градусів, що цілком немало, але гралося мені добре, хоча в деяких місцях смартфон, звісно, був такий гарячий. Але в принципі все логічно, зараз літо, температура повітря в кімнаті тридцять градусів, на жаль, є нормою, тому такі результати. Але для ігор цей смартфон, звичайно, підійде, все ж таки графіка Adreno рулить навіть у бюджетному сегменті. Батарея в смартфоні класична на п'ять тисяч міліампер годин плюс фірмова швидка зарядка SUPERVOOC на тридцять три вати.
І у підсумку заряджається смартфон приблизно за одну годину сорок хвилин. А зараз переходимо до моїх результатів тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості в якості Full H D мінус чотири відсотки заряду, півгодини гри в код Mobile мінус вісім відсотків заряду, що в підсумку дає нам дуже відмінні результати на автономність. І справді, в підсумку смартфон дав мені активного екрану десь приблизно на вісім з половиною годин, і це просто чудово. На півтора-два дні вам буде його вистачати, це точно, але все, звичайно, залежить від сценарію вашого користування. чотири джі зв'язок і мобільний ел ті і інтернет працюють бездоганно і без нарікань в Україні. Я чую співрозмовника добре і мене чують також добре. Датчик наближення працює справно. Wi-Fi працює чудово, Bluetooth п'ять нуль також працює бездоганно, джі пі ес ловить точно. Звичайно, смартфон отримав N F C, який без проблем працює в Україні. Стереозвучання в смартфоні присутнє і воно гідне як для такого бюджетника. Вібромоторчик тут класичний, себто не флагманський, а звичайний, тому тактильна віддача простенька, як на всіх бюджетниках. Вбудований відбиток пальців розмістили в кнопці живлення і працює він швидко і без помилок. Офіційний вологозахист виробник заявив на рівні стандарту ай пі п'ятдесят чотири, а це в нас, нагадаю, захист тільки від пилу та бризок води. Також хочу звернути увагу на те, що це міжнародна версія, яка імпортується до русні, тому, на жаль, тут є усілякі застосунки по типу Яндексів, хуяндексів, які можна видалити. Але деякі застосунки, на жаль, не видаляються штатним методом, тому їх можна просто приглушити, і вони вам дорікати не будуть. Але, наприклад, ось ця херня чомусь з робочого столу чомусь не прибирається ніяк. Якщо знаєте, як почистити смартфони Realme від русні, напишіть в коментарях, буде для всіх корисно. Також в комплекті постачання йде ось такий звичайний чохол, але я заздалегідь дозамовив ось такий більш крутіший чохол на цю модель. Також з заводу, як завжди, вже наклеєна нормальна плівка. Основна камера смартфону складається з двох сенсорів, головний модуль на сто вісім мегапікселів з діафрагмою еф один сімдесят п'ять та трьохкратним сенсорним наближенням, по суті без втрати якості, та двохмегапіксельна нікому не потрібна камера-заглушка. І знімає смартфон на основну сто восьмимегапіксельну камеру пристойно, враховуючи цінник на розпродажах нижче ніж сто баксів. Ось вам всі приклади, що я назнімав, дивіться та пишіть свої думки в коментарях. Фронтальна камера врізана по центру на вісім мегапікселів з діафрагмою еф два нуль і знімає вона наступного плану селфі-знімки. Ось ці приклади, що назнімав, тому пишіть свої думки в коментарях.
Відео основна камера пише до Full H D тридцять F P S з електронною стабілізацією, фронтальна камера також пише до Full H D тридцять F P S. Тому ось вам всі приклади, що я назнімав, а вже після перегляду пишіть свої думки в коментарях.
Знімаю на смартфон Realme C шістдесят сім, це в нас Full H D тридцять кадрів в секунду, електронна стабілізація, це моя звичайна ходьба, ну і зараз можу трішки прискоритися і подивимося на електронну стабілізацію. І давайте пробіжечка ще. Ну, якось так. А так в нас знімає фронтальна камера смартфону Realme C шістдесят сім, також Full H D тридцять кадрів в секунду, і ось таке відео в нас виходить. Дивіться і пишіть свої думки в коментарях.
Також цей смартфон отримав міні-капсулу по типу Dynamic Island на айфоні. Підсумок: Realme C шістдесят сім – це найкращий ультрабюджетний смартфон на сьогоднішній день у дві тисячі двадцять четвертому році за свої кошти серед новинок дві тисячі двадцять четвертого року, себто до ста доларів. І що у підсумку мені сподобалося в цьому смартфоні? Класний та яскравий ай пі ес дисплей, чудова продуктивність за рахунок Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять, батарея на п'ять тисяч міліампер годин плюс швидка зарядка на тридцять три вати приблизно за півтори години, автономність до восьми з половиною годин активного екрану – це чудово, гарна основна камера на сто вісім мегапікселів, а також тут зручний ергономічний та стильний дизайн, швидкий відбиток пальців в кнопці живлення, нормальні стереодинаміки, потрійний слот, три і п'ять міліметровий джек і, звичайно, ціна цього смартфону все вирішує. Якщо, звичайно, брати на AliExpress в дні розпродажів по ціні значно нижчій за сто баксів. Купувати сто відсотків рекомендую. Посилання, де я придбав цей смартфон на AliExpress, залишаю в описі під відео, а також посилання на чохол з огляду та захисне скло для цього смартфону, яке я також придбав. У підсумку купувати Realme C шістдесят сім, звичайно, рекомендую. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!